Доброго дня, ми з Нехекхари, і ми продовжуємо наше проходження у Total War Warhammer три за наших королів гробниць.
Snakes High Queen Kali.
У минулому відео ми взяли під контроль свої території, які були під вампірами якогось біса, але то вже друге питання. І зараз, я думаю, ми будемо валити гномів, щоб вони нам у фланг не вдарили. Здалося би їх вибити. Ми будемо що робити? Ми зараз спробуємо провести ритуал, тільки щоб його провести, нам треба п'ять тисяч, це нам треба ще кілька ходів.
This is my clan.
Угу. А, давайте ми це тоді поки будувати не будемо. Тоді нам треба буде лише два ходи почекати. Так, у нас є принц гробниці, некроте... А, ми технологію дослідили. Та ліч-жрець входять у ваш тронний зал і пропонують себе в якості ваших слуг. Збільшена кількість героїв, збільшена кількість героїв, скарбниця, збільшення кількості героїв, герой Некротек. Прокламація другої династії, дохід від здобичі після битви. Ні, нам оце от. Скорочення перезарядки, швидкість стрільби буде більша. Берем. Ще й безкоштовно це все качаємо. Так, у нас розмір війська прокачався, як я розумію, так? О, так. На Бемахет і Харокос. Тут класно, що ми наймаємо війська, вони ні утримання не коштують, ні грошей на найм. Халява.
Asap smiles on.
Все, ми тепер можемо спокійно більш-менш атакувати їх. Проводимо ритуал. Це нам дасть в цій армії цього юніта.
So it shall be.
Оголошуємо війну.
High Queen!
Та, в них тут є місто, тут і тут. По-моєму, так от три. Ми ельфами, здається, їх розбивали. Чи не ельфами? Ельфами ніби. Так, рівень сили двадцять шість, ми по рівню сили сто п'ять. Е, по відносинам в нас нейтральний. Клан Морс головний ворог. Не страшно.
Vengeance upon them!
Розгромна поразка. Ха-ха. Е, ну да, тут одинадцятий рівень, пацан так непогано себе почуває. Експедиція Залізоброва. В них теж є артилерія, в них є стрільці три загони, нічого страшного.
To battle!
Ми їх оточуємо і підтягуємо туди. Ага.
Of the dead. Now we
А ця армія туди не встигне. Треба було ще хід чекати, я поспішив. Вони атакують, і це чудово. Нам тут прогнозують незначну поразку, але в нас тут Е, непогані війська насправді, плюс кавалерія, плюс падаль, яка облетить і атакуватиме їхню катапульту, їхніх стрільців. У нас насправді дві літаючих, два літаючих юніта. В них багато піхоти, причому ця от піхота дуже непогана, але нас кількісно більше, і ми зможемо, думаю, їх оточити, напевне. У нас в будь-якому випадку більше. Плюс у нас непогані лучники. Ну, подивимося, що з того вийде. Погнали. Так, війська я розгорнув. Давайте почнемо з огляду наших новачків. А саме ось цієї скриньки. Дуже цікава артилерія. Я так підозрюю, він буде якоюсь магією шмаляти по ворогах. Але виглядає дуже цікаво. Ростомахи такі довкола. Він взагалі типу літаючий, я так розумію. Ну, братан, не підведи. Вся надія на тебе, ну і на твоїх братюнь. Е, формування звичайне. Коротше, тих, що метають, треба буде якось е, перехоплювати, напевно. Ми будемо йти в лобову атаку, в них там дві чи три гранати є. І нам треба, щоб вони ті дві чи три гранати не кинули в нас.
It's war, is it? Do not rest.
My will be done! I am reborn!
Might!
Kill!
I am vengeance!
Now is the season of our disputer!
Ascent! Fight!
Necrotect! Necrotect! Fight! Death awaits! Awake the Necrosphinx! What move? Yes!
My way. Ataf calls.
We charge! Tomb King! Curse them!
Polybaras.
The dark day!
Є! Краса!
The serpent strikes!
Так, основні сили в нас залишилися цілі. Ну, там трохи скелетів втратили, шкелетів, але в основному ми залишилися боєздатними і можемо забрати їхнє місто. Чудово. Це так, канопи тридцять. Ні, ми беремо відновлення, щоб бути більш боєздатними.
The goddess. Vengeance!
Пірова перемога нам прогнозується. Е, ну да, тут армія слабша, лорд слабший, стрільців менше. Ну давайте, що? Але непогано. Декілька загонів втрат, лише один загін лучників нам впав. Героя шкода, блін. Я провтикав чуть-чуть. Ну нічого, на цьому буду відео завершувати.
My queendom expands.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Діскорд та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео.
High Queen Khalida.
Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!
Come then.